Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Єдиний марафон як комунікаційна платформа перестав працювати. Давайте включати ще щось інше. Да? Давайте, може, повернемо три канали, які ви викинули ще 2 роки тому. Давайте повертати їх до ефіра, щоб вони десь говорили. Є, власне, суспільний мовник, да, де можна теж включати, ну, виробництво якогось контенту патріотично. Врешті-решт, треба просто діалог, треба, щоб Зеленський звертався до людей, і не тільки там в щоденних відосиках ура патріотичних в стилі там все хорошо, прекрасна маркіза. Тобто треба йому якісь інші тексти писати.
Я розумію,
І треба брати на себе відповідальність.
Так.
Відповідальність брати. Ну і Зеленський мусить до своїх, хто йому дописує тексти, звернутися і сказати: давайте проговоримо, як я можу достукатись до людей, щоб вони таки йшли, захищали країну. І взяти на себе відповідальність, що це його відповідальність, закони. Зараз там, типа, менше на два призовних роки буде, да, 25 років це який рік народження? Це фактично 99-го року народження хлопці вже почнуть призивати. Да? Всіх, ну, хто міг вже і раніше добровольцям, але маємо такі, ну, як мінімум десь це 270-280 тисяч людей, однозначно більше, ніж 200 тисяч хлопців, тому що найменше народилося хлопців у 2003 році десь близько 200 тисяч всього. Це найменше покоління, 2003, 2004 роки. От, то цих трошки більше народилося, ну от, щоб говорити з цим поколінням, але ж вони бояться, вони ж не хочуть говорити, вони ж, ну і тому проходить, легко проходить, я от дивлюся по своїй стрічці в Фейсбуці, легко проходять російські ІПСО, дуже легко. А все чому? Тому що не говорить той, хто мусить говорити з цими цільовими групами, да, з їхніми матерями, що, ну і діять відповідно, що там, да, у мене кошовий, от вийшов би Зеленський і сказав, кошовий Женя набирає батальйон.
Він буде саме більшою мішенью, да, за ним двоє можуть заховатися. От, і він піде і в цей батальйон, а давайте добровольці там. І, можливо, тоді люди будуть бачити, що там, а ми ж бачимо, що? А ми бачимо натомість, як Гетманцев каже, там давайте, хто більше 35 тисяч зарплати отримує, хто, ну, ПДФО нормально платить, да, то тим бронь давати. От, і ми стоїмо перед таким вибором там економічна доцільність чи справедливість. Я вам скажу, український менталітет однозначно проголосує за справедливість. Ні, поправлю сам себе, український менталітет проголосує за те, щоб два в одному, що там, типу, а давайте просто багатих всіх відправимо, хай здохнуть на війні, от, там, <laughs> але там мого сина не беріть, а йому заплатіть 35 тисяч. <laughs> Да. От, десь так. Ну, українська ментальність, вона така, дуже цікава. Я люблю вивчати. Цікавіше за українську ментальність це тільки російська. То що там каша така в голові, що більше ніде такого нема. Як я іноді кажу студентам, дураків по популяції, мається на увазі все людство, розсипано трошки більш-менш рівномірно, да, у всіх. Але є винятки, є де їх просто просипано. Чому? Тому що багато десятиріч чи сторіч підряд розумних вибирали звідти, і тому там вже вивели таку породу. <laughs> Так, мало того, таким же чином, якщо ви пропустили одну провокацію, ви отримаєте другу, але буде далі прольот, або іншу країну візьмуть там, типа, що перевірять НАТО на міцність. Ну, тут, звичайно, дві версії, обидві якби можливі. Да, перше, що це було випадковість, але друге, що це була провокація, і не просто допустима провокація, що теж там Путін міряє температуру по палаті, наскільки вони готові відповісти. І не відповідь, це ми можемо тут якраз наше право там поспівчувати чи посміятися, але не відповідь значить, що завтра впаде десь ще щось там в районі Сувалок, да, принципово. Щоб з натяком на Сувалівський коридор, або десь в Литву, ну чи десь в Балтії, да? От, знову ж багато бродить по Балтиці, та й в Середземному морі російських кораблів, і вони можуть десь ще щось там шухер зробити, і на південному крилі Європи, да, там умовно, там, де і Італія, Іспанія, Португалія, хто може бути застрахований від Путіна? Тим більше, що він бачить, що його відверто бояться. А з цими суспільствами, які заморились, ну, з ними треба ж працювати і казати, що а куди ти втечеш, поляк, куди ти втечеш? Якщо ти втечеш з Варшави в Берлін, так за тобою приїдуть в Берлін, і потім в Париж, і до Лісабона доїдуть. Тільки Британія може, власне, захиститися проливами, або Сполучені Штати, Трамп і заявив, що та нас океан захищає. От, і ну, якщо ви хочете, щоб воювали не ви, а професіонали, то <laughs> зміцнюйте нашу армію, вливайте гроші, там, типа, здавай гроші, або здаєшся, або здаєш гроші, або ти донатиш на нас, і українці роблять твою роботу. От, хоча ж і українці колись вже закінчаться, і у них закінчуються сили, там, або просто життя закінчується. Ну, дуже-дуже важка ситуація. Для мене це те, що Захід не готовий воювати, я знав і говорив про це дуже давно. Да? Це там якраз це, коли ще я колись їздив на конференцію гумільовістів, та оце Льва Гумільова, теорія пасіонарних взривів. От, і це ж Гумільов ще казав, що стара Європа вже заморилася, а тут же ще ж і демографічно, чим більш старше суспільство, тим менш воно схильне до війни. І ми бачимо, що в тому самому Ірані 75% людей молодше 25 років. Тобто там якраз всі хочуть воювати. А ще помножте на традицію молодших синів, коли в арабському світі старшому сину достається все, а менше йди в джихадісти. Да? От. І у них таких молодих людей вагон і тележка, то за Європу будемо відверто страшно. Будемо відверті, да.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.